Верховна Рада України прийняла Конституцію України, що було, безперечно, видатною подією. Вперше у вітчизняній історії носієм суверенітету і єдиним джерелом влади 8 червня 2024 року 28-ма річниця прийняття Конституції. І сьогодні громадяни України, які чинять спротив російському вторгненню, виконують свій конституційний обов'язок і міжнародне право. В цей день ми вшановуємо видатних постатей, яку Російська Федерація розв'язала і веде проти України. Запрошую всіх до покладання квітів.
Перш за все, я хочу привітати всіх наших жителів громади з таким загальнодержавним святом, святом Днем Конституції. Дійсно, це що таке Конституція? Конституція – це закон, по яким повинна жити держава, закон, по якому живе держава і всі громадяни України. Безумовно, ми зараз живемо, переживаємо важкі часи, йде війна, і наші воїни сьогодні також на фронті захищають Конституцію, захищають наші кордони і захищають кожного з нас. Так що будемо надіятись, що ми переможемо і все стане на свої місця. І будемо жити, як жили і раніше. З Днем Конституції, зі святом вас. Я пам'ятаю, коли не було війни, коли не було коронавіруса, і ми, як ми святкували День Конституції, це було масштабно. Це було масштабно, ми збирались на площі, на Майдані, говорили про це, і люди це відносились до цього з розумінням і так далі. Безумовно, зараз трошки притупилось. Притупилось в тому плані, що помінялись орієнтири, помінялись на війну, що сьогодні більше думають про війну, більше думають про перемогу. А можна сказати, що десь дійсно, що Конституція може і переходить на другий план. Але коли Все стане на свої місця, коли перемога буде, і ми будемо жити, як жили раніше. Я думаю, що Конституція знову вийде на дуже високий рівень. Ми розглядаємо сьогодні Конституцію в цілому. Суверенітет – це один із пунктів, один із статей всієї Конституції. На сьогодні може дійсно правильно зробити акцент, що сьогодні важливо, тому що зараз люди за цю статтю віддають своє життя. Віддають своє життя за кордони, за незалежність і так далі. Ну, дійсно, ну я думаю, що все рівно, ну це на цей період. Але якщо все, я ж кажу, закінчиться війна, знову ж Конституція буде як основний закон, по якому живе кожна людина. Повинні ми всі жити по закону, по Конституції.
Чим особливе святкування Дня Конституції зараз, в час Великої війни?
Просто що ми взагалі його визначаємо і маємо змогу для того, щоб визначитися в своїх правах, обов'язках, бо Конституція – це як Біблія для народу. І всі основні закони і права, обов'язки, і як людей, і як громадян, вони всі прописані, і держави, вони прописані в Конституції. І тому ми не можемо не визначати це свято.
Як ви думаєте, яка частина в Конституції, яка стаття зараз найбільш актуальна, чи є щось таке?
Наша держава, вона самостійна, з окремою територією, з мовою, тобто якісь такі загальні постулати, бо все останнє воно стосується прав і обов'язків громадян, але, чесно кажучи, якщо не буде держави, то які будуть права і обов'язки у цих громадян? Тому головне, щоб ми зберегли нашу державу, бо ну, я можу сказати від тих людей, з ким я спілкуюсь, що ніхто не хоче жити в іншій країні, як в Україні. І багато з моїх друзів, маючи можливість поїхати, навіть ті, хто на якийсь період від'їжджав в іншу країну, вони повертаються, бо вони кажуть, що їм при тому, що тут не так спокійно, <clears throat> їм тут легше, бо вони, ну, таке відчуття, що якщо вони тут, вони зможуть чимось допомогти. Тому я не хочу жити в іншій державі, я дуже люблю свою країну, дуже люблю своїх людей, своїх працівників, тому, мені здається, зовсім по-іншому зараз відносишся до будь-яких справ, до того, що тебе оточує, до квіточок, до людей, до дітей, які там граються, і вже не нервуєш, що вони зайшли на якусь там зону красивої трави, хай вони по неї бігають, тільки щоб вони бігали по неї. Тому, ну, це дуже боляча така тема.
І тут треба розуміти оцю грань, витримати, щоб воно не пішло в таких, ну, типу, розваги і не уйшло в депресію. Бо ми повинні і нагадувати про тих, не нагадувати, казати про ті події, які зараз відбуваються. І в той час ми, як психотерапевти, повинні підтримувати людей, які тут, бо вони надають силу тим, хто зараз воює, тому вони повинні бути тут стабільними для того, щоб підтримати наше військо.